Вітаємо, головний на ранок. До вашої уваги оновлений інформаційний випуск. Масована російська атака шахедами по Україні вкотре. І 14 людей постраждали в Дніпрі внаслідок російської атаки безпілотниками. Половину з них госпіталізовано, є руйнування 5 багатоповерхівок. У деяких пошкоджено газові комунікації, також пошкоджено будівлі в приватному секторі. Понад 20 прильотів за вечір по Харкову. Більшість з них в Основ'янському районі. Влучання були по цивільних підприємствах, складських і виробничих будівлях та СТО. Було 6 пожеж. За попередніми даними, 2 людини постраждали. В Краматорську на Донеччині внаслідок масованої атаки дронів поранення отримали 11-річна дівчинка, її 34-річна мати і 55-річна бабуся. Двох китайців, що воювали проти України на боці Росії, взяли в полон наші військові. Про це повідомив Володимир Зеленський. У розпорядженні українців є документи, банківські картки і також всі особисті дані китайських громадян. Також є інформація, що китайців у російських підрозділах значно більше, ніж двоє. Відомо, що в бою брали участь щонайменше 6 громадян Китаю. Президент України вже доручив МЗС зв'язатися з Пекіном. Наше міністерство викликало тимчасового повіреного в справах Китаю в Україні. За словами Володимира Зеленського, залучення Росією Китаю у війні в Європі – це чіткий сигнал, що завершувати війну Путін не планує. Ну а китайські військові на фронті – це серйозний сигнал про фактичну підтримку Росії у війні ще однієї великої країни. Послухаємо президента більше.
Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України. І я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами. Думаю, терміново. Я розумію, що ми сильна країна, але ми не можемо воювати одночасно з багатьма країнами, яким всім щось потрібно на нашій землі.
Удари по Кривому Рогу та інших містах України ставлять під загрозу мирні зусилля. Про це заявила тимчасово повірена у справах постійного представника США при ООН Дороті Ші під час засідання Ради безпеки, присвяченого підтримці миру та безпеки в Україні. Штати застерегли Росію дотримуватися своїх зобов'язань щодо припинення вогню, які були взяті під час мирних переговорів в Ер-Ріяді. Натомість постійний представник Росії при ООН Василь Небензя знову збрехав. Він сказав, що ціллю ударів по Кривому Рогу 4 квітня була нарада командирів ЗСУ із західними інструкторами. Ну а мирні мешканці загинули через непрофесійні дії ППО України. Цитата фактично.
США ведуть додаткові 50% мита на китайські товари, пише цього ранку кореспондент Fox News Едвард Лоуренс з посиланням на слова прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт. З 9 квітня Пекін обкладатимуть у 104% мита. Це не перша хвиля додаткових тарифів, які США накладають на Китай. Спершу проти Пекіну ввели мита у 20%, потім додали ще 34%. Ну а після цього Китай наклав мита на американські товари. Ну а Трамп пригрозив додатковими тарифами у 50%. Ну і, як розуміємо, дотримався обіцянки. Президент Венесуели Ніколас Мадуро підписав указ про надзвичайний економічний стан в країні. Він триватиме 60 днів. Це має підтримати виробничі сектори країни в умовах економічної війни, яку, за його словами, веде уряд США. Документ надає Мадуро повноваження вживати всіх необхідних заходів для забезпечення економічного зростання. Серед передбачених заходів – призупинення сплати податків різних рівнів, використання коштів із державного казначейства на передбачених у затвердженому бюджеті, скасування податкових пільг, запровадження механізмів і імпортозаміщення та стимулювання інвестицій. Дональд Трамп втратив 500 мільйонів доларів через мита та падіння ринків. За даними Forbes, капітал Трампа знизився з 4,7, тобто 4 мільярдів 700 мільйонів, до 4 мільярдів 200 мільйонів доларів за лише тиждень. Найбільше втратили медіаактиви президента, також здешевшала комерційна нерухомість, включно з Трамп Тауер, готельні активи, курорт Мар-а-Лаго та криптовалютні інвестиції. До історії в Україні. В Укренерго спростували інформацію про ймовірне повернення відключень електроенергії. Останніми днями, як ми знаємо, деякі засоби масової інформації, ну і телеграм-канали почали опублікувати новини із заголовками про повернення графіків відключень. Втім, як зазначили в компанії, реальна потреба в раціональному споживанні електроенергії справді є, оскільки ремонтні роботи на енергетичних об'єктах після російських атак нині тривають. Зараз через похолодання споживання електроенергії суттєво зросло, ну а хмарна погода знизила сонячну генерацію. Також ще минулого тижня припинили роботу деякі об'єкти генерації, тому споживачів закликають зменшити використання потужних електроприладів з 8 ранку до 9 вечора. Ну і нововведення. В застосунку «Армія Плюс» запрацював сервіс для одруження військових. Для них система надає пріоритетні дати для церемонії. Партнер чи партнерка отримують пропозицію побратися. Згодом заявку мають схвалити в РАЦС. Посилання на онлайн-одруження з'явиться в день весілля. Розраховано, що сама церемонія триватиме до 30 хвилин. Коштує послуга трохи більше 1 тисячі гривень і доступна вона у робочі дні. Після церемонії в Дії з'явиться цифрове свідоцтво про одруження, яке можна замовити у фізичному форматі Укрпоштою чи кур'єром.
Оновлюємо інформацію що півгодини для вас. Інформація про події в Україні і світі. Стежте разом з нами за всім цим. Добрий ранок. Ми ваша точка опори, полетіли далі.
Ну а про те, що відбувається у світі, дивіться далі.
Туреччина від учора припинила експорт лимонів. Таке рішення уряд країни прийняв через несприятливі погодні умови в регіонах вирощування цитрусових та задля захисту внутрішнього попиту. У деяких регіонах Туреччини була холодна погода, подекуди трималися заморозки, через що цьогорічний врожай лимонів може скоротитись на 30-40% у порівнянні з минулим роком. Для України, яка є однією з головних країн-імпортерів турецьких лимонів, це може обернутись дефіцитом продукту на ринку та ймовірним зростанням цін. На Філіппінах розпочалося потужне виверження вулкану Канлаон. За даними місцевого сейсмологічного агентства, стовп диму та попелу сягнув близько 4 кілометрів над кратером. Влада заборонила наближатися до вулкану ближче ніж на 6 кілометрів. Рівень небезпеки 3 із 5. Вулканологи попереджають про ймовірність нових лавових вивержень. Канлаон – один із 20 діючих вулканів на Філіппінах. Востаннє він проявляв активність у грудні 2024 року. Тоді довелося евакуювати населення прилеглих територій. 78-річний Дональд Трамп оголосив, що пройде медогляд у військовому медичному центрі Уолтера Ріда. Американський президент повідомив, що хоча почувається добре, огляд все одно необхідний. Трамп не вживає алкоголь та не курить, проте має проблеми з ожирінням і любить газовані напої та фастфуд. У 2018 році у нього виявили високий рівень холестерину та легку форму ішемічної хвороби серця. Батько Трампа Фред страждав на деменцію та хворобу Альцгеймера. Дональд Трамп святкуватиме своє 79-річчя в червні, а до кінця другого терміну йому виповниться 82 роки.
Ну і звичайно, що продовжуємо ми погодою, і тут трішечки температурних рекордів. Ми всі тішилися дуже теплому березню і не даремно, тому що цьогорічний березень став найтеплішим березнем у Європі, починаючи ще з 1940 року. Про це заявляє кліматична служба Європейського Союзу. А якщо говорити глобально по всій землі, то минулий місяць з температурою трохи вище 14 Цельсієм став другим найтеплішим місяцем. І попередній тепловий рекорд був минулоріч. Так що березень минулого року і цьогоріч глобально по всій землі вважається найтеплішим. Ну а чи буде аномально теплою температура і погода в другій половині квітня, бо зараз у нас зима, зима, сніг і лід на вулиці. Про все це розкаже нам Олександр Ковальов. Олександре, тобі доброго ранку.
Що це квітне за твоєю спиною таке гарне? Невже то сакури? Невже ти в Ужгороді, таке здається, але ж ти в Києві. Добрий ранок.
Доброго ранку, колеги. Ні, не в Ужгороді, столичний Поділ. І ранок на столичному Подолі зустрічаємо сьогодні разом з морозом. Мінус 2 градуси на вулиці. Березень дійсно рекордно теплий був. Що буде з квітнем? Ну, спостерігаємо так, поки погода така, що от на термометрах мінус. Проте вдень все ж таки синоптики прогнозують плюс. Ну, сьогодні буде він не дуже великий, але буде. Сьогодні не минеться і без опадів. От детальніше розкажу далі і почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Донецьку та Харкові синоптики прогнозують плюс 6, плюс 7 градусів. У Луганську сьогодні плюс 7, плюс 9. Вдень хмарна з проясненнями погода та невеликий мокрий сніг. На півдні країни у більшості міст температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 7 градусів. У Криму сьогодні плюс 6, плюс 8. Вдень хмарна з проясненнями погода, невеликий мокрий сніг та дощ. На заході країни температура повітря коливатиметься від плюс 5 до плюс 7 градусів. В Ужгороді буде трохи тепліше, там повітря прогріється максимум до плюс 8 градусів. Вдень очікується хмарна з проясненнями погода і без істотних опадів. На півночі країни у Житомирі, Чернігові та Сумах сьогодні вдень плюс 3, плюс 5 градусів. Синоптики прогнозують хмарно з проясненнями погоду і опадів сьогодні не передбачається. У центрі країни температура повітря коливатиметься від плюс 3 до плюс 5 градусів. Вдень мінлива хмарність без істотних опадів. І у столиці сьогодні максимум на термометрах побачимо плюс 4 градуси. Мінімальна позначка в день становитиме плюс 2. Вдень хмарно з проясненнями без істотних опадів. Ну і щодо температурних рекордів, то от найтепліше цього дня, 9 квітня, було 2024 року. Минулого року у столиці зафіксували плюс 25 градусів, а от найпрохолодніше було ще 1896-го, тоді на термометрах було мінус 5. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети. Приміром, наші пращури вірили, якщо сьогодні іній і туман, то рік буде врожайним. Також, якщо сьогодні ви вже побачили кульбаби, раптом таке сталося, то це нібито означає, що погода вже буде теплою до кінця весни. А якщо сьогодні йде дощ, то це нібито вказує на те, що таким же буде і початок літа. Тобто червень може бути дощовим. Ну, от, власне, така ситуація і щодо погоди, і щодо прикмет. Якщо вранці плануєте кудись виходити, обов'язково вдягайтеся тепло. Приміром, ну, от я в зимовій куртці почуваю себе максимально комфортно, чого і вам раджу. Колеги.
Слава Богу, мінус 4 в такій куртці.
Дякуємо.
Нам би так всім постояти на тому морозі, друзі, весняному морозі. Що собі квітень таке придумав? Дійсно, друзі. Спасибі, Олександр Ковальов сьогодні працює на інших локаціях сніданку. І внутрішньо просто такий дисонанс страшенний. Мінус 4 сьогодні вранці йдеш, дивишся на ті квітучі абрикоси і диву дається, де воно таке, коли було з нами. Я вам більше скажу, на перспективу просто забігаючи, щоб ви розуміли, які гойдалки історичного масштабу нас чекають. Сьогодні, от рахуйте, мінус 4, подекуди навіть мінус 5 було в Україні. За тиждень буде плюс 21.